Друзі, ну у нас сьогодні подія, ми вперше це робимо, але дуже приємна подія. Ми обираємо найкращих е, гравців нашої академії, а у кінці буде сюрприз, тому що наша академія обрала кращого гравця серед головної команди. Тому буде і таке нагородження сьогодні. Але почнемо по нашим, е, по нашим віковим категоріям. Отже, перший найкращий гравець футбольної академії Ю сім богдан Чоп. Під ваші оплески, Бодя. Іди вон туди.
Я дуже вдячний за, за такий захід. Це було дуже чудово. Для наших дітей це, мені кажеться, неймовірні такі щирі зві- почуття. Перша команда. Вони перший раз з ними на поле. Ну, м- мені здається, це супер просто було.
Футбольна академія Ю вісім. Лев Крупа. Це перша група. І Денис Руденко, друга група. Запрошуємо вас. Запрошую далі. Найкращий гравець футбольної академії Ю дев'ять. Константин Фурман і Іван Федченко.
Є розуміння того, що найважливіше – це фундаментальна робота з академією. І зараз вже ми можемо отримувати плоди цієї роботи. Це вихованці, найкращі вихованці, це вихованці в, в, в команді, в команді ю дев'ятнадцять. Тому в майбутньому я ду-, я гадаю, що ми будемо ще більше отримувати плодів і найближчим часом побачимо виконавців Академії «Кривбас» у першій команді в прем'єр-лізі.
Найкращий гравець футбольної академії Ю десять Данііл Сухобрус. Під ваші оплески запрошую. І Микита Клюзов, друга група. І Богдан Кравченко, третя група. Найкращий гравець футбольної академії Ю одинадцять Михайло Авраменко, Руслан Чіпков і Максим Іванько. Найкращий гравець футбольної академії Ю дванадцять Макар Фісун, Матвій Алакін, Роман Гавриш, Владислав Резніченко.
Найкращий гравець футбольна академія Кривбас Ю тринадцять Артем Дюба, Ростислав Політицький і Ростислав Воробйов.
Дуже приємно, що е, в такий час, що в таких умовах у нас відбувається свято, і в першу чергу це свято футболу дитячого, який на даний момент розвивається у нас з великими темпами. І дивлячись на глаза дітей, як вони реагували на це, як вони дивилися на першу команду, на їхніх кумирів, то я вважаю, що це свято дійсно е, пройшло дуже на високому рівні і побільше б таких свят. І завдяки нашим воїнам ми можемо зараз е, і тренуватися, і отримати емоції. І дуже, дуже приємно, що є іменно футбольна академія «Кривбас», яка дійсно є зараз одна з е, сильніших, я не боюсь цього слова, академій, що проводяться такі свята.
Найкращий гравець футбольної академії Кривбас Ю чотирнадцять Дмитро Ждамиров та Єгор Кравцов. Під ваші оплески запрошуємо. Отже, найкращий гравець футбольної академії Ю п'ятнадцять Олег Миронюк, Максим Бурий. Під ваші оплески запрошуємо хлопців. Найкращий гравець футбольної академії Кривбас Ю шістнадцять Матвій Боднар. Під ваші оплески запрошуємо Матвія. Він вище, ніж Хомченовський, ніж Задірака, да? В принципі, <laughs> да, да, да. Ось таке у нас Ю шістнадцять. Ну і найкращі гравці футбольної академії Кривбас Ю сімнадцять це Тимур е, Нян... Нянчур та Денис Персанов. Під ваші оплески запрошую. Академія обрала кращого гравця. Отже, найкращий гравець футбольного клубу Кривбас дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий за думкою вихованців академії це Іван Дібанго! <laughs> Ваня, it's for you. Congratulations.
Це вибір академії. Для мене кожен гравець футбольного Кривбасу найкращий, тому що футбол – це командний вид спорту, перемагає команда і програє команда. На даний час наша команда «Кривбас» посіла третє місце, завоювала бронзові медалі, виконала завдання на сезон, тому е, вся команда «Кривбас» найкраща.
Давай! Давай, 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 давай!
Це ми! Це ми! Це ми!